Усім привіт! З вами Алекс, ви на каналі Let's Play українською, і сьогодні у нас черговий подкаст. На цей раз ми говоритимемо про те, що у нас сталося у місяці березні. Отже, починаємо, як завжди, із наших успіхів. Успіхи наші посередні, звичайно ж, якщо порівнювати минулий місяць, але усе ж, за цей місяць до нас приєдналося майже п'ятсот осіб. Це досить непогано. Ну, якщо порівнювати із місяцем лютим, звичайно, трішки погірше, але усе ж, ми ростемо і це основне. Окрім цього, ми помаленьку розвиваємо свій канал і на Twitch. Ось буквально вчора ми перетнули ще малесеньку, але все ж позначку у двісті підписників. Тепер перейдемо до наших уже ігрових успіхів, що ми робили минулого місяця. Отже, в першу чергу, звичайно ж, ми ще більше пішли на напрямок стрімів. Для цього ми, звичайно ж, ввели графік стрімів, що мене досить давно просили, і тепер, якщо, можливо, хтось не чув, не бачив і не знає, то у нас стріми відбуваються кожного понеділка, середи та п'ятниці. Також інколи бувають стріми у суботу. Наприклад, ось учора, вчорашню суботу, у нас було аж два стріми. Ну, думаю, що це для багатьох буде великий плюс, тому що, окрім того, що ми в конкретні дні стрімимо, так і ще конкретну годину. У понеділок, середу та п'ятницю у нас стріми о дев'ятнадцять тридцять. Ну а у суботу слідкуйте за спільнотою, тому що в будь-які інші дні також можливі різноманітні стріми. Що стосується конкретних ігор, які ми грали на стрімах, це було дуже великий обсяг різноманітних забавок, починаючи від World of Tanks і War Thunder. В когось, напевно, буде здивування, як воно з'явилося на каналі, але усе ж можете подивитися. А крім того, у нас були дві досить цікаві гри, українізовані, з українською локалізацією, які ми граємо на стрімі. Це Factorio і Gremlin Incorporation. Це такі розумові якраз забавки, які би я хотів поширити максимально на каналі. Також у наші досягнення можна занести те, що на стрімах ми нарешті пройшли дві гри. Це Max Payne три, який ще завершився у нас на початку місяця, і Outlast, який ми завершили буквально вчора. Крім того, ми тепер починаємо активно стрімити Football Tactics. Якщо, можливо, хтось не бачив і також не знає, то розробники Football Tactics, українська студія Creoteam, планує провести чемпіонат серед стрімерів. І е, я планую також взяти у ньому участь. Одна проблемка в тому, що цей чемпіонат повинен бути на Твічі. І якщо я буду брати участь, то лише тоді, е, якщо ви е, завітаєте до нас на Twitch. Вчора був у нас стрім, і можете вже подивитися запис. Якщо ви хочете, щоб ми взяли участь у цьому чемпіонаті, можете подивитися відповідні відео, і є інформаційне відео про це, і самі стріми, там багато інформації.
Крім стрімів, звичайно ж, у нас були і інші якісь ігри, звичайні летсплеї, але трішки їх поменше. Якщо для порівняння складати, то приблизно порівну було як і звичайних летсплеїв, так і стрімів. Близько п'ятнадцять на п'ятнадцять, якщо так округлювати. Ну, в загальному, якщо ви, напевно, знаєте, одне відео, один стрім виходить раз на день. Я, звичайно ж, хотів би робити побільше, але якщо б люди дивилися. Якщо я випускаю два відео в день, то одне із них набагато менша кількість переглядів має, тому я поки що роблю одне відео або один стрім в день. Ну, виключення інколи буває, наприклад, як вчора із двома стрімами. Що стосується самих летсплеїв, то в нас з'явилася нова іграшка Саморост три, також логічна, дуже цікава забавка, яку ми, звичайно ж, активно будемо поширювати і проходити, лише тільки з'явиться у нас можливість. Оскільки, окрім цього, ще дуже-дуже багато всього у нас не пройдено, те, що ми розпочали минулого місяця або ще поза минулого місяця. Ну і як підсумок усього цього, я ввів нову рубрику під назвою «Інфоподкаст», в якій я планую показувати якісь особливі речі, що стосуються каналу, наприклад, той же ж графік стрімів був або навігація каналу, і ще в мене деякі ідеї, які я буду періодично викладати у цій рубриці. Коли буде з'являтися вона, ну, я не можу сказати графік, можливо, раз в тиждень, можливо, раз в місяць, можливо, раз в три місяці, як знайде натхнення. І перейдемо до того, що у нас буде наступного місяця. Звичайно ж, буде усе те, що вже було цього місяця. Враховуючи те, що деякі плани є і з новенького, то я вже навіть не знаю, як це все ми будемо встигати, тому що дуже багато, як я вже згадував, не пройдено, а ще скільки планується. Наприклад, от найближчий понеділок, тобто завтра, четвертого квітня дві тисячі шістнадцятого року, у нас буде стрім по українській грі, гра, точніше, зроблена українцями в Україні під назвою Піднебесся The Skies. Це у нас постапокаліптична багатокористувацька ем ем о, яку ми побачимо вперше. Багато хто побачить вперше, я, в принципі, практично також вперше, і ми будемо завтра розбиратись. Ця гра знаходиться ще у ранній альфі, вона ще мало кому доступна, але ми її подивимося, подивимося, що це таке. Окрім цього, я планую ось буквально найближчим часом, після п'ятого квітня, у зе бе те з'явиться гра під назвою Crossout. Це гра від розробників War Thunder, і досить цікаво все виглядає. Я думаю, що ви, можливо, чули про неї. Якщо ні, то ми будемо її обов'язково стрімити.
Ну що ж, на цьому, я думаю, все. Ось основні речі я вам розповів. Підписуйтесь, звичайно, на канал, якщо ви вперше на ньому. Не забудьте ставити лайки, оскільки вони надихають мене робити нові-нові відео, поширювати це відео, інші відео, канал. І ми будемо розвиватися, активно розвиватися. Дякую за увагу! З вами був Алекс, ви були на каналі Let's Play українською і до нових зустрічей!